Вагітність. А ви знаєте, що до вагітності потрібно підготуватися? І найчастіше у вагітних трапляється токсикоз, навіть якщо ви е, добре підготувалися і підготували свій організм до цього періоду. Токсикоз – це нудота, блювання, зневоднення, відсутність апетиту. Я особливо страждала на першому та другому триместрах токсикозу і знаю ці відчуття. І е, знаю тепер, що робити і як собі допомогти в цьому періоді. По-перше, це водний баланс. Треба його відновити. Пити треба часто і маленькими ковточками. Треба змушувати себе пити, щоб до крапельниць не доходити. Жінка, особливо в цей період, потребує дуже сильно електролітів. Цей період потрібно прожити, і він обов'язково пройде. По-друге, вагітна жінка повинна стежити за своїм стільцем, то як вона ходить до туалету і чи ходить вона щодня. По-третє, вагітна жінка повинна налагодити свою мікрофлору в просвіті товстій кишці і нагородити нормальною мікрофлорою свою дитинку, яка буде народжуватись через природні шляхи. Потім обов'язково перевіряти норму ферритину. І найважливіше, якщо ви хочете залишитися з зубами, з волоссям та своїми нігтями, під час вагітності і грудного годування ви втрачатимете велику кількість кальцію і магнію. Тому потрібно обов'язково вживати кальцій, магній, хелат для того, щоб уберегти себе від цих проблем. Е, Сподіватися на природу неможливо, тому що зараз продукти харчування не кращої якості. А коли плід росте, він максимум забирає з організму жінки всі необхідні компоненти. Тому не сподівайтесь ні на кого, ставтеся до свого здоров'я і до здоров'я дитини відповідально. Пиши слово «вагітна», і я допоможу тобі підібрати комплекс вітамінів.